Всім привіт-привіт, мої успішні, кайфові, круті, неймовірні жінки. Ви знову на каналі Ярослави Татмурзінової, я психолог, і тут ми розбираємо теми самоцінності, заробітку в легкості і щасливого, кайфового життя. Синдром хорошої дівчинки, він насаджується нам із самого-самого дитинства. І ті моменти, коли ви усвідомлюєте, що ви не отримуєте, чи навіть не намагаєтеся отримати бажане, взяти, отак рукою просунути і отримати те, чого вам хочеться, це вже ознака того, що внутрішнього дозволу на це немає. На вихідних ми з моєю подругою Машею їздили в долину Напи. Це така дуже велика територія виноробства з неймовірно красивими виноградниками, заходами сонця, такими горами. І ми насолоджувалися цим моментом, і ми взяли такий будиночок із джакузі, і ми з Ельфі там... Ельфі, скажи привіт. Скажи привіт. Ми з нею там купалися, і я думала про те, наскільки я щаслива, що я обрала для себе цей шлях. Шлях самоцінності, шлях самопізнання, шлях роботи із своєю внутрішньою засоромленою, хорошою дівчинкою, якою я була все своє життя, більше половини свого життя. І навіть зараз, коли вже я дуже добре орієнтуюся, маю за спиною велику кількість років терапії і абсолютно інший рівень життя, я все одно ловлю ось ці якісь больові точки, якісь думки, якусь несвідому поведінку, яка мене відсилає до тих часів, коли я була така засоромлена, коли мені важливо було отримати підтвердження всіх людей на своє щастя. І я лежала в джакузі і думала про те, наскільки довгим і важким в певній мірі був для мене цей шлях, тому що найбільша помилка людей, які живуть нещасливе життя, є те, що їм здається, що щастя, воно падає їм в руки, що іншим людям в руки, що просто-напросто ці люди, вони насолоджуються, палець об палець не б'ють, вони просто мають достатню кількість грошей, живуть в бажаному місті, раптом знаходять випадково кайфові стосунки. І це Така велика помилка і стереотип, тому що бути і обирати бути щасливою і жити бажане життя мрії у рази в рази важче, ніж жити нещасне життя. Нещасне життя, воно повне невдоволення, воно повне комплексів, сорому, провини. І хоч ці відчуття самі по собі дуже негативні і неприємні, але в той же час ці відчуття настільки є вже звичними для цих нещасних людей, що вони просто-напросто живуть за рахунок цього. Вони на автоматі ходять на неулюблену роботу, боючись звільнитися, боючись спробувати щось нове. Вони живуть в тих стосунках, які їм вже давно не приносять задоволення, і вони не хочуть над ними працювати, тому що це автоматично приводить до великої кількості болю. І саме тому люди, які живуть щасливе життя, це ті люди, які готові йти в цей біль, ризикувати, рефлексувати. Це ті люди, які не погоджуються на менше і кожного дня роблять свідомий вибір. А це дуже про дорослу позицію, тому що хороші дівчатка, вони не роблять вибір. Вибір робиться за них. Хтось кудись захотів піти, вони не відмовляють і просто листочком летять за думкою цієї людини. Їм керівник каже фігачити по 100 годин на тиждень, вони це будуть дуже активно робити, тому що ну а що ж, це ж робота, він же ж головний. Тобто вони постійно перебувають в цій позиції дитини, яка просто має слухатись своїх батьків, такої слухняної, забитої дитини. І, звісно, хоч таке життя і дуже важке, але бути свідомою кожного кожного дня і кожного дня робити вибір на користь себе, це дорівнює витримувати серйозний об'єм уваги людей, тому що ті люди, які є щасливими, ті люди, які є наповненими, кайфовими, вони завжди дуже незручні. Вони завжди будуть менше подобатися оточенню, тому що оточенню ти подобаєшся, коли ти нещасний. Оточенню ти подобаєшся, коли ти неуспішний, коли ти самотній або коли ти в нещасних стосунках. Навіть коли я робила розбір супермами програми, я з подружкою це обговорювала, каже, дивись, яка цікава штука, що коли хтось із мам, от вони приходять додому до якоїсь мами. І от ця мама розказує про те, що вона заробляє, в неї класний чоловік, там, вона працює над своєю зовнішністю, подорожує, ще щось. Згадайте завжди, які йдуть такі токсичні коментарі. Ой, Боже, да, звісно, знаємо ми, що вона зробила, щоб мати ці гроші. Де він повівся тільки на її зроблені груди. І так далі. Тобто жінки настільки, нещасні жінки настільки багато проживають сорому всередині, що їм набагато легше знецінити когось, аніж зустрітися із цим соромом і сказати собі: блін, походу я заздрю, походу я не така красива, як мені хочеться бути, походу я недостатньо заробляю, походу я якась сильно хороша, я не живу своє життя, живу життя чоловіка чи своїх дітей. І це дуже болюча точка. Але тоді, коли хтось із цих жінок починає жалітись і розказувати якусь свою драматичну історію про втрату когось із близьких, про якісь важкі фізіологічні ускладнення, згадайте, які завжди вони милі стають. Та, я подивилася на цю людину з іншого боку. Тому що так же ж сильно хочеться вірити тим нещасним жінкам про те, що отим ТПшкам просто все дається. І вони можуть зустрітися, ну в такому глибинному розумінні, зустрітися із цією людиною лише на рівні болю. Бо біль – це те, що їм знайоме, і те, що вони можуть прийняти в іншій жінці. А зустрітися щастям, кайфовістю, насолодою, успіхом з вами може тільки та людина, яка така само щаслива, наповнена, кайфова. Я не маю в своєму житті якихось деструктивних, дефіцитних жінок. Просто через те, що у нас немає, я не буду зустрічатись з нею в точці болю, аби вона попрацювала своїм его. Я хочу мати друзів, з якими я можу розділити свій успіх, порадіти, покайфувати, але в той же час отримати підтримку, якщо мені це треба, на рівні щирості. І це те, що відрізняє ось цих хороших зовні, але супертоксичних дівчаток, тому що вони не жінки, їм можуть бути по 50, по 60 років, а вони такі є незрілими дівчатками всередині. І ось тих реалізованих, кайфових, класних жінок, які приймають себе, які присвоюють собі свій досвід і не бояться ним його транслювати. Я через тиждень запускаю Абсолютно доступний для всіх інтенсив під назвою «Хороші дівчатка живуть погане життя». Це трьохденний інтенсив, де я буду розкривати тему хорошої дівчинки. Це інтенсив, де я проведу великий вебінар «Як перестати бути хорошою і стати щасливою», де ми проговоримо про всі аспекти роботи з соромом, про те, як же ж вийти із тієї хорошості і стати щасливою, вільною, кайфовою жінкою. Зараз діє найнижча ціна, всього $9. Такого на моїх продуктах в принципі ніколи не бувало. І, звісно, ті, хто давно хотів потрапити на мою велику основну програму самоцінності безмежна, це довготривала психотерапевтична 2,5 місяці програма пропрацьовки своєї самоцінності. Саме там на вебінарі я відкрию ці продажі за най-най-найвигіднішою ціною. Тому, хто хоче придбати і приєднатися до нас в чат, робіть це за посиланням внизу. А решту я обіймаю, цілую і не забудьте підписатися, лайкнути це відео, пишіть свої запитання, якщо вони у вас виникають. Я із задоволенням завжди їх розбираю. До нових зустрічей!